Привіт усім, друзі! Вітаю вас на каналі proігри. Сьогодні ми пограємо в Lineage 2, а серія у нас GM проти RB. Я вітаю вас з поселення Аден. Сьогодні в цікавому гарному талум обладуночку. Побіжимо ми сьогодні на боса дівчинку незвичайну. Поки ми будемо рухатись, я вас познайомлю з нею. А ми поки телепортнемося в стародавнє поле битви. Ми почнемо рухатись, друзі, він неподалік знаходиться бос. Перед початком, як завжди, я попрошу вас перевірити підписочку, ставте вподобайки, дзвіночок, щоб не пропускати нові серії. А рейдбосом сьогоднішнього випуску у нас є Раха, яку я ніжно буду називати Ряха. ХП у неї 573 271, атака фізична 4656, магічна атака 4297, захист фізичний 3349 і магічний 1360. Тобто ми бачимо доволі сильний рейдбос, у неї є файтери, які дуже боляче б'ють, скажу вам відверто. У цього рейдбоса є, звичайно, маленька історія. Раха є радником повелителя смерті Беліфа. Вона гарна та розумна. Насправді вона являється слугою диявола Кернона і відповідає за башню зухвалості. Вона є довіреним лицем Халета і його коханкою. Вона відчуває, як назріває нова змова диявола Кернона і тому непомітно стежить за ним. А тим часом, поки ми бігли, ми вже й прибігли, поки знайомилися, зачистю цих хлопчиків. Назбиралося багато. Ось так от наш баф. Отримуємо баф за рівнем. Ось так отримали бафчик. І, друзі, переходимо до фарма. Спочатку, звичайно, моченемо файтерів.
Ну і відведемо раху трішки далі. Подивіться, вона насправді дуже гарна. Дуже гарно промальована. Ці форми, ця дівчинка. Але, друзі, не дивіться на цю красу. Всередині вона все ж таки служниця диявола. Боляче нарубує. Дуже гарно фехтує мечем. Ось так от. Насипало нам сьогодні прям добряче. Давайте позбираємо. Хтось прокричав незадоволено. Але вибачай, це твої проблеми. Ну що ж, ніби все зібрали. Ніби як нічого не забули. Переглянемо, що ж нам таке випало. А випали нам кусочки на талум броню, кусочки на зброю, це кастети, наскільки я пам'ятаю, заточечки на апгрейд та сфери на заточку кланових скілів. Тобто доволі непоганий у нас, друзі, дроп сьогодні. Ну, на цьому ми ж таки будемо закінчувати. Дякую, що були зі мною. Ставте вподобайки, підписуйтесь, коментуйте. А ми зустрінемось в новій серії на новому РБ. Пока-пока.